Вітаю! Записую цей комплекс для людей, які хочуть покращити свою поставу, особливо для людей, в яких є вже обмеження рухливості спини, зокрема людей похилого віку. Хоча сьогодні ми виконуватимемо вправи на стільці, тому цей комплекс може бути корисним для тих, хто багато працює сидячи на робочому місці. Або підіймаємося, бо ці вправи можна виконувати стоячи, або сідаємо і так, щоб нам було зручно, стопи на підлозі, витягуємося від куприка до маківки, опускаємо плечі. Почнемо з кількох циклів дихання. Вдих знизу живота, відчуваємо, як розширюється зона попереку також, і в грудну клітку. Плечі не підіймаються під час вдиху. Вшир і видихнули. Звужуються ребра, опускаються донизу і підтягується трошки живіт. І знов вдих. Відчули розширення в різні сторони. І в грудній клітці також. І видих. І ще кілька. І ще останній вдих. Усвідомлюємо, як ми дихаємо, що відбувається під час вдиху, де розширюється зона в нашому, які зони в нашому тілі розширюються і що відбувається на видоху. І, в принципі, це рекомендація для подальших вправ. Також ми усвідомлюємо паралельно, як ми дихаємо. Важливий момент, якщо вже ми відчуваємо, ми маємо біль, нам треба бути особливо обережними. І тут головне правило таке: якщо ця вправа викликає біль, дискомфорт, такий значний дискомфорт, ми намагаємося уникнути цієї вправи, ми не робимо її, залишаємо на пізніше і просто виконуємо інші вправи. І немає таких універсальних вправ для всіх і кожного, тому ми просто пробуємо робити кожну вправу. Можливо, просто ми зменшуємо амплітуду, трошки модифікуємо цю вправу, так, щоб тілу було зручно її виконувати зараз одразу. Але якщо воно не приймає, наше тіло не приймає такі рухи, а навіть в меншій амплітуді, ми просто залишаємо на пізніше і не робимо. І так, перше вправа, ми піднімаємо руки і кладемо долоні на потилицю, лікті в сторони. На вдиху от таке вертикальне положення, плечики опущені, і на видиху ми зводимо лікті. Разом вдих, розкриваємо в сторони і, можливо, трошки назад, і знову видих. Наше дихання під час виконання цієї вправи, і також ми усвідомлюємо, як реагує наша спина. Видих.
І вдих. Не сильно натискаємо руками, не виштовхуємо голову вперед. Голова, ми тримаємо її вертикально над хребтом. Це продовження хребта. І ще кілька повторень. Робимо стільки повторень, скільки нам комфортно, від 3 до 10. Добре, можемо опустити руки і зробити кілька обертів, трошки розвантажити верхню частину спини, плечики назад і можна вперед також кілька разів. І далі ми знов припіднімаємо в те ж саме положення руки на потилиці долоні, і ми починаємо нахилятися. І тут ми нахиляємося зовсім в невеликій амплітуді і нахиляємося від низу. Да? Тобто не просто голову нахиляємо із боку в бік, а тулубом. Зовсім трошки в сторону, в іншу сторону. І при цьому наші лікті розведені в сторони. Не тиснемо сильно руками на потилицю, на голову. Більш легкі відчуття. І плечики ми теж опускаємо нижче кілька разів. Якщо не вдається припідняти руки, да, настільки, щоб зробити таке положення, що долоні розташовані були на потилиці. Ми просто опустили руки, на стегна поклали і хитаємося із сторони в сторону, намагаючись тримати плечики, грудь розкрита і плечики не скруглювати вперед. Тобто от ця вертикаль і невеличкі нахили. Добре. І також зробили 3, 5, 7, можливо, 10 підходів. Далі ми піднімаємо руки догори і починаємо тягнутися то однією ручкою вище, то іншою. Якщо виходить, ми можемо припідняти і поглядом супроводжувати ці рухи, дивитися на пальці лівої руки, коли вона тягнеться догори, на пальці правої руки. Але так, щоб не було напруження ні в шиї, ні в голові, ні в очах. Якщо є відчуття напруження, ми опускаємо погляд, дивимося перед собою. Пам'ятаємо про амплітуду, виконуємо все обережно, повільно і усвідомлено. І ще кілька разів.
В принципі, оці потягушечки, вони як варіація попередньої вправи. І видих, опускаємо руки. І також можна просто опустити, розвантажити і розслабитися. Можна зробити знов оберти. Не рухаємося головою, тільки плечики назад і вперед. І наше дихання зараз. І можна також, як в перервах, щоб дати розслабитися всім структурам, які напружувалися під час виконання вправи, можна просто робити такі невеличкі паузи з диханням. Ми можемо класти руки на ребра, реберну клітку і відчувати, як ми дихаємо, як розширюється зона ребер в сторони. Не догори і донизу, а знизу на рівень грудної клітки і в сторони, вперед і назад. По колу відчуття розширення, ніби кулька. Об'єм збільшується, і ми рівномірно розподіляючи по колу, розширюємо всі зони. Добре. Опустили руки. Далі ми на рівень грудей підняли ручки, кулачки і звели кулачки. От вони доторкнулися. І далі на вдиху ми розкриваємо і стискаємо лопатки. Плечики в нас опушені. Слідкуємо за тим, щоб вони не припіднімалися. Прості рухи. Звели лопатки і знов з'єднали кулачки перед груддю. Вдих і видих. Вдих і видих. І, в принципі, можна пробувати робити в двох режимах. Ми зробили на вдиху розкриття, а зробимо навпаки. Вдих і видих. Вдих і видих. І намагаємося ліктями не падати донизу, а тримати їх на рівні грудної клітки. Паралельно підлозі. І знов зробили 5-10 підходів. Можливо, ви навіть можете зробити більше. І ваше тіло готове і просить до більшої кількості підходів. Добре, опустили руки. Далі ми зробимо повороти. Спочатку почнемо без рук, тобто руки залишаються на стегнах, на колінах.
Невеличка амплітуда, ми можемо також подивитися ліворуч і праворуч. І далі додаємо рухи руками. Да? Нам допомагають руки, уводимо їх в правий бік, в лівий і погляд. Погляд в праву сторону за праве плече і в ліву. Наскільки нам комфортно подивитися за ліве плече, повільно виконуємо. Можна усвідомлювати дихання також. На видиху поворот, вдих, повертаємося прямо і знов видих, поворот в іншу сторону. Ще по одному разу. І опустили руки на стегна, на коліна, знов видихнули, знов розслабилися, відчули, що відбувається в тілі зараз після оцих кількох вправ. І знов вдихнули, видихнули, вдих живіт, поперек і грудна клітка. І видих донизу. І завжди можна допомагати руками, класти їх на зону ребер. Попереду, по бокам. Так ми краще розуміємо, наші просто руки краще розуміють і дають нам відчуття, як саме рухається грудна клітка під час вдиху і видиху. І назад. Добре. Наступна вправа. Ми розводимо руки в сторони, провертаємо тильні сторони долоні, дивляться вперед, плечики опушені, зводимо перед собою долоні. І зараз ми вдихаємо у вертикальному положенні, знов опустили плечики і видихнули хребет за хребцем, скруглюємо спинку, опускаємося вперед. Між ногами опускаємо ручки. Руками можемо доторкнутися до підлоги, але це не обов'язково. Обов'язково ми можемо тягнутися, можемо підкласти якусь опору, яка буде вища, і, наприклад, тут вже зупинитися, відчули скруглення в спині, не перевантажуємо, не перенапружуємо наш живіт при цьому. І на вдиху знов повернулися перед собою ручки в сторони і розкрили долоні догори.
Знов провернули долоні тильні вперед, сторони, звели разом перед собою, вдих, плечі опустили і видих. Починаємо скруглюватися в спині, опускаємо руки, в шиї також йде скруглення. І на вдиху припіднімаємося і повертаємося. Якщо з руками це трошки складно поки виконання, ми опускаємо руки на коліна і виконуємо варіант скруглень з опорою на руки. Скруглилися і вдихнули таку хвилю знизу до гори, хребет за хребцем, припіднялися, опустили плечі, вертикальне положення повернулися. Вдих і видих. Можемо ковзнути руками вперед, на гомілки, наприклад, да? І повернулися. І потрошки збільшуємо амплітуду, якщо нам виконується вправа досить легко. Видих, скруглилися. І вдих, повернулися. Або з руками ще раз. Провернули долоні, тильні вперед, звели перед собою, плечки опустили, витягнулися руками, витягнулися в той же час і знизу до гори, з куприка до маківки. Вдих і видих. Скруглюємо спинку, опускаємося руками. І вдих. Можна зовсім трошки опуститися. І розкриваємо руки, долоні догори. І знов. Вдих і видих. І опустили руки. Наступна вправа. Опускаємо долоні на нижню частину спини по сторонам, плечики опущені, вдих в такому положенні, видих. Трошки більше вигинаємося в грудному, відчуття саме в грудному вигину. Припіднімаємо підборіддя на комфортну висоту і повертаємося. Вдих і видих. Вигинаємося в груді, також стискаємо більше до центру, проводимо лопатки, розкриваємося передньою поверхнею шиї, витягуємося і вдих. І знов повторюємо вдих, видих.
Вдих. Можна без пауз. І наступне одразу вигинаємося, розкриваємося передню поверхню. Вдих, повертаємося. Допомагаємо ліктями, також зводимо їх. Видих. Вдих. Видих. Якщо нам незручно тримати руки таким чином, ми просто їх тримаємо на стегнах, на колінах попереду. І відчуття всередині. Вдих і видих. Так само робимо. Вдих вертикально і видих. Розкриваємося, потягнулися підборіддям трошки вище. І повертаємося. І повторюємо знов до 10 разів. Можна чередувати патерн дихання, можна навпаки робити. Вдих, розкриття, хоча б невеличке, і видих. Повертаємося в таке вертикальне положення. Ми вже не скруглюємося вперед, а просто повертаємося, плечики не скруглені, усвідомили це витяжіння. І знов вдих, розкрилися, звели лопатки, припідняли підборіддя і видих. Та ж сама вправа, але ми дихаємо по-іншому. І завершуємо наш невеличкий комплекс диханням. Усвідомлюємо наше дихання, кладемо руки на ребра по сторонам і починаємо вдихати, відчувати, як рухаються наші руки в сторони на вдиху і на видиху наближуються, можливо, навіть торкнуться пальчики середні. І знов вдих в сторони, а також вперед і назад, і видих. І якщо ми вже добре відчули цей рух, саме розширення в сторони, ми можемо тепер опустити ручки назад на ребра і одну руку, наприклад, залишити попереду, одну розташувати позаду і відчути напрямок вперед і назад при вдиху розширення. Руки розводяться, розширюється простір між ними, відстань, і на видиху, навпаки, вони зближуються.
Добре. Я сподіваюся, що після такого невеличкого комплексу ви почуваєтеся добре, маєте приємні відчуття в спині. І якщо ви відчуваєте легку втому, тоді ми зберігаємо такий режим виконання вправ. Якщо відчуваєте, що вправи були занадто легкими, тоді ми можемо трошки поступово збільшувати інтенсивність, амплітуду і кількість підходів. І також планую записати комплекс вправ, які покращують поставу, які також полегшують дискомфорт і біль в спині. Цей комплекс буде особливо корисним для людей похилого віку і з положення лежачи на килимочку.